Я не хочу нічого нагнітати, просто ми з вами маємо реалістично реагувати на загрози зовнішні і, на жаль, на загрози внутрішні також. Та Україну просто хочуть стерти з карти Європи. І у мене таке відчуття, що деякі наші західні партнери поступово починають з цим погоджуватися. Такий це для них не дуже болісний компроміс, мені здається. Закидати їм це, ну, досить важко, тому що у них є свої інтереси, зрозуміло, у них є свої пріоритети. І ми мали би бути жвавішими в захисті своєї країни і в організаційному, і в інституційному планах. Так? А Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки, справді сказав, що членство України в НАТО, ну, якби не на столі, така політично-дипломатична мова. Що це означає? Що нам треба забути, ну так американці вважають, на певний період про перспективу якби стати частиною спільної системи оборони, так, зайти під цю оборонну парасольку. От на який період такий мораторій, так би мовити, собі бачать наші партнери, американські, зокрема, нам не повідомляють, ми ж цього не знаємо. Ну, як би от з цієї заяви я розумію, що ніби двері залишають відчиненими, але, ну, ви ж розумієте, ну, тут же ще треба подивитися, що далі буде відбуватись. Я думаю, що, напевно, кожна політична команда при владі буде футболити це питання надалі. Ну, так би, на майбутнє кудись подалі, перекидаючи м'яч своїм нащадкам. І навіть не м'яч, насправді, а таку вуглину розпечену, знаєте, коли там на долю секунди хапають її і перекидають комусь іншому, хто має прийняти це рішення. Не зараз і не тут. Ну, бо страшно, звичайно, це, по-перше, не готові. Ну, і все ж таки deals with Russia має велике значення. Це великі бізнесові проекти, перспективи цих проєктів, все це зрозуміло. А от Росія наполягає на тому, щоб Україна ніколи не стала членом НАТО і не зайшла під цю захисну парасольку, щоб залишалась в такій сірій підконтрольній Росії зоні, де можна легко корумпувати оце нещастя, яке називають місцевими елітами, що Росія з успіхом завжди і робила, підгодовуючи своїх пташенят, які, власне, роззброювали українську армію, наприклад, та будували державу навколо російської газової труби, ну і так далі. Ми багато з вами про це говоримо. І ось побачите, тут, як кажуть, до гадалки не ходи, росіяни в Стамбул знову привезуть той же самий список своїх вимог. Серед цих вимог, до прикладу, це, ну от зрозуміло, заборона на членство України в НАТО, вони нам забороняють. Ну, це заборона цілій країні вступати в міжнародні організації. Це, от, ну, це красномовне явище такого колоніального порядку абсолютно. Там, кажуть, країни глобального півдня з колоніалізмом борються. Щось вони погано борються, облизуючи Росію з усіх боків, де тільки це можливо.
І далі це серйозне радикальне скорочення Сил оборони України. Знаєте, хочуть Сили оборони України урізати до такого стану якогось поліцейських якихось сил для охорони урядового кварталу від хуліганів. Ну от правда, від хуліганів, тому що від вторгнення російської армії така кількість і така структура сил оборони точно не захищає. Це абсолютно зрозуміло. Тобто росіяни залишають собі такі двері, ворота відчиненими, щоб заходити в Україну в будь-куди, будь-коли, в будь-який момент і практично безперешкодно, щоб там якісь поліцейські сили, які номінально існують і озброєні автоматами Калашнікова з обмеженою кількістю набоїв, зрозуміло, щоб не чинили їм справжнього опору. І, до речі, щодо історичних аналогій, ви ж пам'ятаєте другу чеченсько-російську війну і все, що відбувалося після так званих хасавюртовських угод? Ну, я сподіваюся, що справді пам'ятаєте. Невже наші західні партнери всього цього не розуміють? Я думаю, що чудово вони все розуміють, насправді там розумні люди. Це правда. Просто їм треба відзвітувати перед своїми виборцями, що ось цей пункт марлезонського балету вони виконали, так? Що нібито спинили цю війну. А я вже згадував, свого часу був відомий герой Першої світової війни, французький маршал Фош, який навіть не з'явився на підписання Версальського договору. От кажуть, що його стілець залишився порожнім, тому що людина була максимально принциповою. І він сказав, що це не мир, а це перемир'я на 20 років. Точно, ну, військова людина точно все визначила, але біда в тому, що у нас з вами, шановні українці, цих 20 років не буде. От, ну, просто фізично не буде цих 20 років. І знаєте, є ще один момент, чому росіяни хочуть зафіксувати в якихось документах, узгоджених з партнерами України, ну десь в Стамбулі чи десь де-інде, ну Мінськ вже не пройде, в Стамбулі, очевидно, вони сподіваються це зробити, обмеження сил оборони України, щоб в будь-який момент Путін або його наступник заявив, що Україна порушила цей договір, а збільшила чисельність Збройних сил, а крім того, тут же ж питання інспекцій постає. До України хочуть поставитись як до країни, яка програла війну, щоб росіяни інспектували, що відбувається в Збройних силах України. А це вони вже робили. У нас міністр оборони був з російським паспортом. Сили оборони і Збройні сили України довели до ручки. 14-й рік, пам'ятаєте, коли БТРи не заводились, танки не заводились, акумуляторів не було, боєкомплектів не було. Пам'ятаєте все це, так?
Ну, тобто, от вони хочуть, по-перше, такі інспекції здійснювати, а потім в будь-який момент, зручний для Росії, після перегрупування сил сказати: ну все, вони порушили цей договір, і ми починаємо свою СВО-2. Так росіяни називають війну проти України. Це прямий шлях, це казус белі для того, щоб в будь-який момент почати новий наступ і нове вторгнення в Україну. Я, от знаєте, як і маршал Фош, я маю 100% впевненість, що саме це вони і збираються робити. І щоб от інколи я чую, що там Росії не потрібен казус белі. Почекайте, шановні, зупиніться, постійте. Всі ці Лаврови, вони все одно вибудовують якусь лінію дипломатії назовні. Якщо будуть досягнуті якісь угоди, щоб не потрапити знову під санкції, під оце все, їм все одно буде потрібне якесь пояснення. От скажуть, що українці зробили, виготовили на один дрон на кухні більше, ніж це прописано в якихось угодах, і почнуть війну. Ну та війну вони називають СВО. Якби все абсолютно чітко і все зрозуміло. Тому я думаю, що приймати російські умови, це, знаєте, це як погодитись на євтаназію. От, ну правда, це насправді суїцидальний шлях. Суїцидальний шлях для держави і суїцидальний шлях для мільйонів людей. Як я сказав, 20 років немає і ніколи не буде для підготовки і для перегрупування. Тож от період, відведений на перетворення України на фортецю, буквально на фортецю, та, в якій треба асфальт перекладати, але коли це доречно, а основні ресурси мають іти на оборону цієї фортеці, дуже обмежений. І нам не можна гаяти час.